Саджанці хурми. Не менше 50 сантиметрів повна висота разом з горщиком. Результат зимового щеплення. Зараз відшукуємо дар Софіївки. Ні. Так. Дар Софіївки. Ось такий горщик двохлітровий, може більший. І ось такий саджанець. Ось його верхівка. Нібито зупинився в рості. Ось така деревина готується до сплячки. Так, тут у нас тут стовбур такий. Тут перше щеплення невдале, друге щеплення. Друге щеплення. Місце щеплення. Зараз розверну. Розмотав обв'язку. Дивимося місце щеплення. Так, місце щеплення. О, так видно. Місце щеплення. І ще повертаємо іншим боком. Бачимо місце щеплення. Якісь коріння повилазили через низ. Ось такий саджанець.
Зараз покажу, з яких дерев взяті живці для щеплення. Дар Софіївки. Нікітська бордова. Божий дар. Дар Софіївки 700 гривень, все решта по 400 гривень. Відправляю любою поштою. Якщо в селі чи де ви живете далеко добиратися до нової пошти, тим відправляю Укрпоштою. Але краще, звісно, новою поштою, швидше все доходить, не тіряється. Получаєте рослини поштою, прикопуєте на пів горщика в садку. Якийсь час поливати не потрібно, в нас був добрячий дощ. І деколи, коли підсохне, можете поляти. Коли почне примерзати почва, рослину потрібно викопати і покласти до весни в погріб. Якщо немає погріба, можете рослину посадити. Значить, заглибити. Заглибити, приблизно заглибити, щоб місце щеплення опинилося під землею. На таку глибину потрібно заглибити рослину. І трошки окучити на зиму, коли вже зовсім буде замерзати, трошки окучити. І далі вирощуєте такі плоди, як я вам показував.
Atravessou messaggio.